Всім привіт, друзі! Напевно, кожен з вас стикався при встановленні Windows одинадцять на обов'язкову реєстрацію Microsoft аккаунті. На відміну від Windows десять, Windows одинадцять це зробили обов'язковим. В цьому відео ми роздивимось декілька варіантів, як би, так би мовити, вирішити це питання, а саме створення локального облікового запису, а не Microsoft аккаунту. Оскільки не у всіх є Microsoft account, та й не всі хочуть приєднувати свій пристрій до цього ж аккаунту. Отож, давайте перейдемо за комп'ютер. Тож давайте з вами зараз пройдемо всі етапи інсталяції, і я покажу вам, як це зробити. Отож, ми завантажуємося з флешки, чи то з образу системи. Клікаємо «Інсталювати зараз». У нас немає ключа продукту, тому вказуємо це. Я обираю Windows одинадцять Pro. Приймаю умови ліцензії. Далі настроювана інсталяція. Обираємо диск, який в нас є, і клікаємо далі. Та чекаємо, поки Windows інсталюється на наш диск. Отож, друзі, після встановлення зараз дуже важливий крок. Нам необхідно нажати комбінацію клавіш саме на виборі регіону Shift та еф десять. У нас є командна строка з'являється, і вводимо команду O O B E slash без пробілу bypass N R O. І у нас піде перезавантаження. Далі обираємо регіон, який нас цікавить, тобто Україна, звичайно, так. І е, на цьому етапі, або, або можете також на вибору регіону, також нажати ще раз комбінацію клавіші еф десять та ввести команду ipconfig slash release. Все, у нас е, відключена мережева карта і Windows не має виходу до інтернету. Закриваємо, клікаємо так, пропустити. На цьому етапі, як бачимо, якщо була б у вас, у вас підключений інтернет, то у вас би запитався Microsoft account, вхід до Microsoft account. А так, у нас і з'явилася опція «Я не можу підключитися до інтернету». Клікаємо її.
Підключіть зараз швидко, почати роботу, продовжити обмежуване настроювання. Нас цікавить саме воно. Як бачимо, в нас система запитує ім'я локального користувача. Ось. Я рекомендую вам називати все англійською мовою. Ми продовжимо без пароля, пароль нам не потрібен зараз. І відключаємо всі ці непотрібні нам опції. Прийняти. І зараз перейдемо до завантаження робочого столу. Отож, як ми бачимо, у нас завантажився робочий стіл. Давайте змінимо трошки розширення, щоб у нас було все на весь екран. Full H D, зберегти зміни. Але, як бачимо, в нас інтернет не з'явився, тобто у нас відсутній доступ до інтернету. Щоб його активувати, набираємо в пошуку команду C M D та відкриваємо від імені адміністратора. Клікаємо Так і набираємо команду ipconfig slash renew. Ось і все. У нас активувався інтернет, як бачимо, доступ до інтернету у нас є. І ви зайшли в систему під локальним аккаунтом, а не аккаунтом Microsoft. Давайте роздивимось з вами ще один варіант за допомогою програми. Це, так би мовити, автоматизована програма для створення ю ес бі носія з Windows. Не тільки з Windows, і з Linux також можна записувати. Отож, друзі, ми тепер переходимо в наш браузер, щоб завантажити цю програму для створення ю ес бі носія. І прописуємо, вона у нас називається Rufus. В пошуку. Ви можете її завантажити як інсталяційну версію, так і Portable. Давайте я завантажу Portable версію, щоб не встановлювати її на П К. Відкриваємо її. Так. Ви хочете, щоб Rufus перевіряв оновлення автоматично? Так, я нажму так. Ось у нас основне вікно цієї програми. У мене вже є флешка встановлена, на ній був Linux Mint, але ми її зараз відформатуємо. Ви можете завантажити або вибрати образ з вашої системи. Наприклад, якщо ви оберете завантажити, У нас з'явиться вікно вибору е, системи, запуск сценарію завантаження. Ми обираємо Windows десять, Windows одинадцять, я виберу Windows одинадцять, продовжити. Обираємо реліз, він тут один на даний момент, та обираємо е, нашу версію Home Pro Education. Та обираємо, звичайно, мову та регіон. Українська, продовжити, архітектура ікс шістдесят чотири. Та клікаємо на завантажити. Я рекомендую вам завантажити, використовуючи браузер. У нас зараз відкриється Microsoft Edge і почнеться ось завантаження. У мене вже є завантажений образ, тому я зекономлю час. Зробимо зараз завантажувальну флешку. Ми обираємо тут «Вибрати». Якщо ж у вас він є, то також можете це робити. І обираємо наш образ, у мене на робочому столі. Стандартне встановлення, параметри образу. Тут ми обираємо схему розділів, якщо у вас BIOS, якщо у вас U E F I, якщо у вас BIOS стандартний, то можете обрати M B R. В моєму випадку це буде U E F I, нехай. Тут мітка тому я залишаю без змін. N T F S, показати розширене, розширені властивості форматування. Тут все залишаємо без змін. Швидке форматування, створити розширену мітку та значок пристрою і почати. У нас вискакує ще, так би мовити, одне завершальне вікно. І тут ми обираємо опції, наприклад, зняти обмеження Secure Boot T P M два нуль. Якщо у вас комп'ютер не підтримує T P M два нуль Secure Boot, то ви залишаєте цей чекбокс. Видалити вимогу на онлайн обліковий запис Microsoft. Це те, що я казав з самого початку, щоб він нас не запитував Microsoft аккаунт. Також ви можете створити якийсь обліковий запис, який захочете, під яке ім'я вже автоматично локальний обліковий запис. Ось. Ну і далі створити регіональні параметри, такі самі, як у поточного користувача, тобто Україна, регіон. Вимкнути збір даних, я також рекомендую вам це встановити. Вимкнути автоматичне шифрування пристрою BitLocker, це за замовчуванням, ви як хочете. Можете вимкнути, можете вімкнути, я його завжди вимикаю. Створити обліковий запис, наприклад, я не знаю, давайте назвемо Alex, так, немає різниці. Ну і встановити регіональні параметри також. Тобто всі чекбокси ми пройшли. І все.
Тут е, і в мене флешка з Linux Mint, він скаже, що виявлено завантажувач, нічого, клікаємо ОК і е, майте на увазі, що всі ваші дані з флешки будуть е, знищені. Тому збережіть всі дані е, на інший носій та клікаємо ОК. І все, у нас розпочався процес створення завантажувальної флешки за допомогою програми Rufus. Це е, зекономить вам час, не ви не будете вводити ті команди, які необхідні. Ось, але для різноманіття ви можете поекспериментувати із першим моїм методом, яким я показав. Тому е, дякую всім за увагу, дякую, що дивились це відео до кінця. Е, можливо, у вас ще якісь цікаві такі команди або ж цікаві е, пропозиції щодо програм різних, як створити завантажувальну флешку, то пишіть в коментарях. Ось, і буду радий вас там бачити. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!